На даний момент я виконую обов'язки командира роти, але на цьому все не зупиняється. Тобто це не тільки командування, я ходжу і на бойові задачі, і на евакуації поранених. Ну, це дуже різноманітна робота, дуже різнопланова, дуже багатопрофільна. Це не можна так, що ти займаєшся чимось одним і все. Інколи ти виконуєш роботу командира, інколи ти виконуєш роботу звичайного бійця, інколи тобі треба стати і психологом для того, щоб поговорити з особовим складом, донести до них якусь там важливу інформацію або навіть просто підтримати. Коли почалося повномасштабне вторгнення, взагалі не було нічого зрозуміло. Настав такий короткотривалий хаос, коли ніхто не знав, що і кому і як робити. З часом, потихеньку, поступово ми зрозуміли, що потрібно робити, збільшили кількість занять, підготовки і так далі. І ми потихеньку почали готуватися до того, що і поліція також вступить в бій і буде надавати відсіч збройній агресії Російської Федерації. Ми пішли в об'єднану штурмову бригаду «Лють». Там вже ми потрапили спочатку в Харківську область. Ми вели бої за місто Вовчанськ. Здебільшого це були штурми, зачистки, але інколи нас задіювали і в оборонних боях. Потім після Вовчанська нас перекинули на Донецький напрямок, а саме місто Торецьк. Тоді воно ще було нашим, і бої велися в околицях, в ближніх селах до міста Торецьк. Тільки ти вигружаєшся з машини і починаєш рухатися там до якоїсь там позиції, десь вже неподалік вже чатують дрони, вони чекають на тебе, і тільки ти починаєш рух, вони починають працювати по тобі. Кацапи, вони зараз дуже сильно слідкують за оцими всіми пересуваннями, і у них пріоритетні цілі – це якраз таки машини, якими нас туди доставляють для того, щоб погіршити максимально цю логістику. З часом відчуття небезпеки, воно потихеньку притуплюється. Все рівно певний страх він залишається. Я не знаю, ті люди, які кажуть, що їм взагалі не страшно, ну немає таких людей, вони швидше всього, що брешуть.
Інколи бувають такі ситуації, коли ти вже настільки втомився і настільки зневірився в усьому, що от просто вже начебто смерть тебе і не лякає. Але потім, коли ти повертаєшся з виконання бойового завдання, там поспиш, поїсиш, відпочинеш, ти розумієш, блін, а все-таки класно. <laughs> Жити — це класно. Коли ти побував там, побачив всі ті жахи, все те, що кацапи роблять з нашими людьми, я дуже сильно не хочу, щоб таке відбувалося тут в нас. Перше поранення я отримав в Вовчанську. Тоді, виходить, нас дуже сильно давили, і кацапи вони закріпилися в багатоповерховому будинку, і нами було прийнято рішення відпрацювати по ним з РПГ. В процесі відпрацювання з РПГ позаду мене було влучання 120-ї міни, і я отримав осколкове поранення в шию. І коли я відчув, що мені в шию прилетів осколок, ну, я спочатку вирішив для себе, що все, <laughs> я програв. А потім, уже коли ми після виконання бойової задачі я потрапив на стабілізаційний пункт, то мені вже хірург сказав, що хлопче, якби там пів сантиметра правіше, каже, то ми б з тобою вже, мабуть, не розмовляли. Я дуже часто кажу про те, що війна – це 50% удачі. 50% удачі і 50% – це твої знання, уміння і навички. Тому я думаю, що в той момент оцих 50% удачі вони зіграли якраз таки на мою користь. Я їздив в Америку на реабілітаційний захід. В Америці, в місті Вашингтон, проводився марш воїнів, так називаємий Warriors Jump. Це вперше в Америці проводили таку акцію. Взагалі це все було започатковано в Шотландії. Це марш-кидок для військовослужбовців, які мають бойовий досвід, які отримали поранення. Це дуже гарна можливість для того, щоб поспілкуватися з військовослужбовцями з інших країн. Плюс оцей дух єднання, коли ти зустрічаєшся з людьми, яких ти до цього ніколи не бачив, і ти просто дивишся в їхні очі, і ти розумієш, що вони тебе розуміють. Сам захід – це 50 миль, 50 миль, які потрібно пройти пішки. Там немає часу, немає якихось обмежень, немає обов'язкового спорядження. Це просто 50 миль, 80 кілометрів, прогулянка вздовж річки Потомак, по місту Вашингтон, повз всі їхні історичні пам'ятки. Країна дуже гарна і, в принципі, я вважаю, що українцям є багато чому повчитися в американців, так як вони постійно воюють, і в них вони мають великий досвід, в них Повага до військовослужбовців, повага до ветеранів, вона, ну, не скажу, що виведена в якийсь там певний культ, але вона максимально присутня в суспільстві. Тобто, коли ми йшли в футболках з гербом України, прості американці просто підходили і дякували за службу. Тобто в нас теж є такі люди, але їх дуже небагато. Хотілося б, щоб більше нікому не доводилося йти цим шляхом. Дуже сильно хотілося б. Але в цій ситуації маємо, що маємо. Тому я буду радий, якщо якомога більше хлопців, дівчат будуть доєднуватися до нашого підрозділу і виконувати бойові завдання. Тому що нам потрібно вберегти цю країну, бо якщо ми її не вбережемо, то ніхто інший за нас це не зробить.